Мова сезону двадцять три двадцять чотири. І, відповідно, готові ми, шановні друзі, разом із вами розпочинати в формі. І у такій комплектації сьогодні виступає сімдесят восьмий номер Віталій Щудляк. Зараз момент! Забиває, як же швидко Академія Самбір. Степан Кунтий відзначається голом уже на другій хвилині цього протистояння. І в команді штурмовиків. Так, а зараз момент, який простріл. Байдала. На спині у нього Космік. Байдала просувається вперед. Байдала. Простріл від до сітки воріт опонент. Момент який! Як же філігранно зараз відзначається своїм м'ячем. Іван Космік забиває. На заключній хвилині першого тайму робить це Космік. І... Шановні друзі, другий тайм дуелі. три. Святослав Гірний, номер двадцять, Іван Космік, номер п'ять, Максим Вапенський. Момент який! Куртяк зараз! На чотири, номер двадцять, польовий виконавець номер три Іван Ощапівський, номер чотири Кирило Пілюїн. Момент який! Забиває зараз представник команди Академія Самбір. Река. Река пробиває, він влучає навіть у партнера по команді, схоже. Касій. Космік. Космік виходить на ударну позицію. Сейвіки від Біло. Цього матчу. Ще один гол у виконанні Академії Самбора. сімдесят сьомий номер. Куртяк. Вапенський. Куртяк. Момент у нього не забиває. Куртяк. Вапенський. Зараз це навіть не Вапенський, це Славецький. Славецький оформлює дубль у цій історії. Історії цього матчу. Ну, Щапівський. Пілюгін! Ну він кладе у цьому сезоні, я хочу вам сказати, виключно топові м'ячі. один п'ять все-таки забиває Національна академія сухопутних військ «Штурм». Кирило. Із таким от результатом дякуємо вам за перегляд цього матчу, шановні друзі, і чекаємо наступного, у якому Хілман зіграє з командою «Скала Вільховець».